Слава Богу! Бог нам знову подарував можливість бути перед Його лицем, вчитися від Його Слова. І як було б добре, щоб кожне зібрання, воно, воно нас міняло на краще, щоб кожне слово, яке ми чуємо тут на зібранні, чи то через проповідь, чи то через псалом, чи то Бог нам щось дає, якесь розуміння в молитві, щоб воно нас міняло. Як було б добре, от я думаю, показником таким дуже добрим того, що ми не дарма були на зібранні, це те, коли ми, вийшовши з цього зібрання, далі кожен день, живучи в нашому повсякденному житті, ми міняємося. Ми робимо якісь висновки. Люди бачать нас в мені особисто якусь переміну, де я був, можливо, десь неправильно поступав, я помінявся, я почав робити правильно, так як потрібно. Це є такий головний показник того, що ми не даремно приходимо перед Боже лице, в цю школу Ісуса Христа, коли ці плоди того слова, яке ми почули, воно видно в нашому житті. І це залежить, я так собі якось зробив висновок, що оці вже плоди в нашому житті, воно залежить, дуже мало залежить від того, можливо, хто проповідує, тобто від, чи від того, хто нас наставляє. Основна така левова частина змін в нашому житті, вона залежить особисто від нас самих. Якщо я не, при, не побачу себе, можливо, в чому, де я не правий, якщо я не прийму рішення, що зробити, ну, помінятися якось, зробити іншим своє життя, і якщо я не прикладу зусиль для того, щоб це виконати, щоб цього досягти, ну, то нічого не буде. Скільки мене не наставляли, скільки мені не говорили, якщо я особисто не прийму рішення, якщо я особисто не, не почну докладати зусиль з Божою допомогою, щоб щось міняти в своєму житті, то, ну, то нічого не буде. Тому хай Бог благословить, щоб кожне слово, яке ми чуємо, яке ми читаємо в Божому, через Слові Божому, щоб ми брали його в своє серце і щоб воно нас міняло. І я навіть як згадую останнє пророче слово, яке було до мене, то Бог каже, що ти дуже часто, каже, ставиш багато стандартів перед собою, але часто, каже, і ті не виконуєш. І я так дивлюся, ну, своє життя, воно дійсно часом так є. Я чую десь добре Господнє слово, чи на зібранні, чи десь читаю, яке є до мене. Я розумію, що от в тому мені треба помінятися, треба поправити. І ніби, ніби рішення навіть, можливо, вже приймаю, що я буду так робити, але десь в тій земній суєті закручуєшся і забуваєш про те, і не прикладаєш якихось зусиль для того. І воно так і остається просто, можливо, доброю думкою, просто, можливо, прийнятим рішенням, а дії немає. Тому хай Господь благословить, щоб кожне слово, кожне зібрання, воно нас міняло. І якщо навіть, ну, в нас є якісь недобрі речі, це поки ми живі на цій землі, поки ми ходимо, поки ми дихаємо, то є час виправлятися і зближатися з Господом. І я хотів би поділитися коротким таким словом, яке вже дуже давно лежить в мене на серці, або ж про яке я роздумую, мабуть, вже більше як півроку я почав задумуватися над певним таким, чи над певними моментами такими в нашому християнському особистому житті, церковному житті.
І постараюся, можливо, наскільки я це зможу, донести свою думку. І для початку я прочитаю, щоб ми більш розуміли, що я маю на увазі, два місця з Божого Слова, можливо, дещо згадаю усно. Перше є записане в Євангелії від Матвія, дев'ятнадцятий розділ із третього вірша. Євангеліє від Матвія, дев'ятнадцятий розділ з третього вірша. «І підійшли фарисеї до нього, тобто до Ісуса Христа, і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої? А він відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою, і сказав, покинутиму чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та й відпускати? Він говорить до них, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку ж так не було. Зразу скажу, що моя проповідь, моє коротке слово не буде стосуватися відносин чоловіка і дружини. Трошки інша буде тема, просто я взяв це місце, як, щоб нам донести, я потім поясню, що саме. І наступне місце – це є книга пророка Єремії, шостий розділ і шістнадцятий вірш. Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. І я б хотів таку коротеньку свою проповідь чи слово, навіть таку тему назвати, яка буде називатися «Спочатку так не було». І як приклад я взяв оце місце Божого Слова, де свого часу фарисеї підійшли до Ісуса Христа, і вони йому, ми розуміємо і знаємо, що вони завжди хотіли зловити Ісуса Христа на слові. Вони підходили з питаннями до Ісуса Христа дуже часто не тому, що вони хотіли знати правду, а тому, що вони хотіли зловити його на якомусь слові, на якомусь недоброму вчинку, можливо, щоб мати на нього якесь оскарження. І от знову ж таки з такою метою підійшли до Христа люди, ці фарисеї, і вони йому згадують оце місце, або цю таку ситуацію між чоловіком і жінкою, кажуть, ну, що чи дозволено відпускати, хоча добре вони знали, що можна, що не можна, можна відпускати, чи не можна. Все вони добре знали, вони читали закон від самого початку створення світу, все, що вони мали, все, що вони читали, вони добре знали. Але вони запитують Ісуса Христа, кажуть, чи можна. І Ісус Христос їм, їм розказує, можна сказати, нагадує те, що вони вже знають. Каже, що хіба ви не читали, каже, звичайно, що вони читали, що Бог створив чоловіка, дружину і сказав, що двоє будуть, ну, одна, одна плоть, і що Бог спарував, людина хай не розлучає. І все, і крапка. От така Божа, Божа воля. А вони йому кажуть, а чому Мойсей, каже, дозволив? Тобто, чому Мойсей поміняв твоє слово? Чому Мойсей дозволив те, чого ти не дозволяв спочатку? Чому він сказав дати розводового листа і відпустити? І І це було ніби, вони так, і це було ніби, ми так розуміли, в ізраїльському народі, ніби як, ну, дозволено Богом також. Це Бог, ніби сказати, відкрито так дуже проти цього нічого не мав, воно мало місце в ізраїльському народі. Оце потім вже, що були навіть закон, ну, про розвід, про ті всі речі, все було, ну, все було так врегульовано на такому, я б сказав, законодавчому рівні в їхньому, в їхньому суспільстві, такому ізраїльському. І вони кажуть, чому Мойсей дозволив? Тобто ти свого часу сказав отак, а Мойсей сказав по-іншому. Чому він дозволив? І Ісус Христос, Він дає таку ключову відповідь. Він каже, то за ваше жорстокосердя, каже, Мойсей дозволив відпускати ваших дружин. За ваше жорстокосердя, так скажу іншими словами, Мойсей дозволив, ну, поміняти оці такі стандарти, які свого часу встановив Бог. Спочатку ж так не було. І я навіть добавлю, можливо, від себе, що і в той, і, і зараз так, так не має бути. І зараз Бог так не хоче. Але я так розумію, дивлячись в той момент, що люди почали переступати цю Божу заповідь, люди, мабуть, почали розводитися, сходитися з іншими і так далі. І, можливо, це моя знову ж таки думка, щоб хоч якось регулювати ці моменти, то був даний цей закон про розвід, якось воно було врегульовано, але справа тут була не в тому, що Бог поміняв своє бачення на рахунок цих речей, що Бог захотів, Бог подумав, мабуть, я помилився, що хай людина не розлучає, мабуть, треба трошки десь попустити людям, не, не, не попустити, мабуть, треба поміняти цей закон, він трошки неправильний. Справа не в тому, що Бог поміняв своє бачення, справа в тому, що через людське жорстокосердя, що через закам'янілість людських сердець, через їхні бажання гріховні, воно було, я би сказав, не дозволено, а попущено людям. І ключовий момент в тому, що чи принесло для ізраїльського народу це таке допущення чи попущення, чи принесло це якесь благословення для ізраїльського народу? Оце нововведення, я би так сказав. Чи принесло воно їм щось доброго? Звичайно, не принесло. Люди, я так розумію і так думаю собі, побачивши от те, що Мойсей дозволив вже розводитись, що це таке, ну, на, на такому загальному рівні воно стало дозволено, я думаю, що люди ще більше стали те робити. Тому що вони ще більше почули свободу в тих речах. І я думаю, що Бог не з радістю дивився на це. І для ізраїльського народу це не стало благословенням чи чимось добрим. Навпаки, воно принесло щось недобре. Але люди так захотіли. І що захотіли, ну те, те вони отримали, Бог попустив. В одному з місць в псалмах, якщо я не помиляюся, є написано, також це стосується ізраїльського народу, свого часу Бог каже, ще трохи, я похилив би, каже, ваших ворогів, ну, під ваші ноги. А Але каже, ну, але каже, ви не захотіли мене слухати, і я, каже, вас пустив ради впертості вашого серця. Ви собі йдіть за своїми порадами. Чи інше, чи так, якщо дослівно, що я їх пустив ради впертості їхнього серця. Нехай собі йдуть за своїми порадами. Знову ж таки, я, я хотів зробити добре, так що так говорити, ну, Бог говорить до свого народу. Я хотів зробити добре, я хотів як краще, але ви захотіли по-своєму. І тому, ну, я допускаю, йдіть собі за своїми порадами, але коли щось не так, коли вас, коли вас, можливо, не супроводжує якесь благословіння, навпаки, тоді, ну, не винуватьте тоді мене, тому що я хотів для вас як краще. І Слово Боже, воно так і говорить, Бог, Він в своєму слові ще також, знову ж таки, в Старому Заповіті говорив, що я даю перед вами життя і смерть, благословіння і прокляття, а ти, ти вибери собі. І Бог завжди пропонує нам краще, Бог завжди пропонує для людини те, що буде на благо для нас і на славу для Бога. Але якщо ми хочемо по-своєму, Бог ніколи не, не заставляє нас, Бог створив нас з вільною волею, Бог не створив нас, ну, такими роботами, якщо так сказати, які, які б виконували беззаперечно те, що хоче, те, що хоче Бог. Бог створив нас вільним вибором, і від нашого вибору багато що залежить, але Бог завжди пропонує краще. І знову ж таки, приклад такий я би хотів поставити ще одне місце, мені згадується, коли ізраїльтяни свого часу захотіли царя. Над ними в той момент, як я так розумію, ну, сам Бог був, якщо можна сказати, царем. Там були судді, які, які судили народ, які були поставлені від Бога, які мали від Бога, ну, такі конкретні повноваження, які мали зв'язок з Богом. Там різні були моменти, але от сам Бог, він правив ізраїльським народом. І свого часу ізраїльтяни, вони подивилися по, по проходженні певного якогось часу, подивилися на інші народи, можливо, десь побачили, як ті люди живуть, бачили, що в них є цар, є чоловік, який ними керує. І закралось в них бажання, ну, що давайте собі царя поставимо, то хай Бог нам дасть також царя. І вони пішли до Мойсея з тим питанням і кажуть, ну, не до Мойсея, якщо не помиляюся, не до Мойсея, а до, е, до Самуїла. До Самуїла і каже, що дай нам царя. Захотіли якось по-іншому, їм не сподобалось, чи надоїло, можна сказати, набридло те, що Господь чи от, над ними, чи, можливо, цей спосіб життя, захотіли чогось нового. І кажуть, дай нам царя. І коли Самуїл це почув, вже він сам, він, він зрозумів, що це не добре бажання, це, це не добра річ, на добро це їм, ну, мабуть, не, не послужить. І коли він приходить до Бога з цим питанням, то, ну, він знову ж таки приносить все перед Господнє лице і каже, ну дивись, вони хочуть царя, що мені робити, так кажучи своїми словами. І Бог, він там висловив свою думку про це все, що, ну, що це не добре, це, це не добре, і каже, але якщо вони хочуть, то дай їм. І знай, що вони не, не тобою погордували, але мною. І знову ж таки, Бог їх попереджує, чи, Самуїл, чи Бог через Самуїла вже попереджує, ну, каже, що Я вам дам царя, але ви знаєте, що вас будуть, ну, вас будуть великі, можливо, утиски, вас будуть великі обмеження, якщо так сказати, ваші діти будуть слугами, ви будете давати податки і багато таких речей. Тобто вам чисто по такому людському, фізичному, вам стане гірше. Ну, тобто, зрозумійте це, що вам стане гірше, вам краще від цього не стане. Але вони не думали, можливо, так широко і глибоко, вони просто зосередились на тому, що нам треба царя, ми хочемо так, як оці люди. І знову ж таки, Бог дає їм, Бог дає їм царя. І питання стоїть в тому, чи, чи була це Божа воля. Ну, не знаю, це багато можна над тим роздумувати, але ну, ізначально це було не Боже бажання, це було бажання їхнє. Вони захотіли, і Бог навіть був проти цього. Але так як вони собі захотіли, то Бог їм дозволив, попустив. І от, дивлячись на ці всі місця Божого Слова, я хотів би ну, так трішки ну, перенести в наше життя. Я думаю, можливо, ми, я особисто, ну, переживали, чи, можливо, переживаємо, чи звертали увагу на такі моменти в своєму житті, коли, коли ми прийшли до Бога, ми прийняли Його в своє серце, коли ми отримали, ну, певні якісь певні настанови від, від Бога, ну, через братів, через служителів, Бог особисто нас настановляв своє, своїм словом, відкривав нам, як потрібно триматися Бога, що потрібно робити, як ходити перед Богом, що йому угодно, що йому не угодно. Ну, ми отримали певне якесь бачення. І, можливо, ми переживали таке, що по проходженні певного часу, певного періоду наші погляди, вони, ну, вони помінялися. Те, що нам свого часу здавалося е, не, неугодним Богу або ж гріховним, по переходженні певного часу, може, нам здається нормальним і зовсім не гріховним. Ми з цим живемо, і нам здається нормально. І я думаю, що, можливо, ми переживали такі моменти і звертали на це увагу, що те, що для нас свого часу було неприпустимим, воно стало для нас, для нас нормальним і, і звич, звичним явищем. І ми з тим живемо, і, можливо, так собі порівнюємо. Ну, раніше я, от, можливо, вважав це там гріхом, чи вважав те, так сказати, неугодним Богу. Тепер я поміняв свої погляди, я вже, я вже, здається мені, що це нормально, я з тим живу, нічого не стається, Бог мене не наказує, нічого поганого не сталося в моєму житті, я далі проповідую, можливо, я далі співаю, я далі роблю якесь служіння перед Богом. І закрадається така думка, ну, а можливо, то я, можливо, я помилявся, можливо, це не треба було того триматися. Але для мене такий основний показник, таких, я би сказав, як правильно сказати, нововведень в житті особистому чи, чи в служінні церкви, в житті церкви навіть. Для мене такий основний показник є от таких всяких нововведень, а їх зараз дуже багато. Якщо це таке Ну, так називаємо, нововведення, якщо те, що я, те, що, можливо, я вже взяв в своє життя, чого раніше не брав, якщо воно приносить благословіння в моє життя, якщо я від того зростаю, то, ну, можливо, можливо, це добре і варто, варто це триматися. Але якщо, можливо, я десь щось, можливо, нове взяв в своє життя, чи, можливо, десь в служіння навіть нове щось ми впровадили, а воно, а воно не будує нас, а воно десь навпаки руйнує, а воно не приносить благословіння і росту, наприклад, особисто, чи, чи навіть на рівні церкви немає, то, можливо, це щось неправильно, можливо, все-таки варто від, від того, ну, відмовитися. І хай Господь благословить мене і поможе кожному з нас, ну, бути об'єктивними ну, сам, самим собою, вникати в себе, вникати в Слово, як написано. І каже Слово Боже, до мене не раз було це слово навіть пророче так і сказано, от вже давніше такими словами, те, що прочитав у книзі пророка Єремії, що на дорогу спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, і знайдете, ну, і нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Дуже часто, ну це не основна причина, причин може бути багато, але дуже часто однією з причин, що ми втрачаємо десь, можливо, таку Божу присутність в своєму житті, ми втрачаємо десь Боже помазання, ми не бачимо десь тих, ну, такої дії Божої, чи чудес, як ми це кажемо, чи якоїсь такої Божої праці в своєму житті дуже часто через те, що ми, що ми десь, ну, поміняли свої стандарти. Ми допустили в своє життя те, що, що можливо, що не угодно Богу. І ми раніше розуміли, що це Богу не угодно. Але по проходженні певного часу ми десь так, ну, я не знаю чому, ми десь чи подивилися, можливо, на цей світ часто, чи, чи подивилися на когось і дивимося, ну, чоловік живе з цим і йому нормально. В тій, можливо, в, там, в тій місцевості, можливо, так робить, і їм нормально, то, то значить і, і нам нормально буде, і мені буде нормально. І, можливо, часом от ми набрали всяких речей, які є Богу неугодні. Ми десь, як би сказати, заключили згоду вже зі своєю совістю, можливо, пішли, набрали тих, пішли на компроміс з багатьма речами, які раніше були недопустимі. І, можливо, часто через те немає росту, немає благословіння якось, немає, немає такої дії Божої, якої б ми, якої б ми хотіли. Хай Бог поможе нам, ну, розуміти ці речі, хай Бог поможе просто заглянути особисто кожен, ну, в своє життя. І я ж так згадаю, от початок свого увірування, коли я тільки, ну, прийшов до Бога, коли я увірував, коли я, ну, що тут покаявся, прямо тут, ну, в нашій церкві. І оті перші такі кроки за Богом, коли мені говорили, чи то, ну, брати, чи служителі, чи навіть хтось просто, от, сидячи тут, в цьому, в цьому зібранні в залі, хтось мені говорив: чуєш, Павло, от, от ці речі, можливо, ну, не, ще не добрі в твоєму житті, тобі треба відмовитися. То я зараз, ну, бачу і так згадую, що я навіть, я навіть не сперечався, коли мені щось казали: Павло, оце треба ще тобі оставити. А я, можливо, того не бачив. І я думав, дійсно треба. І я так, ну, просто в мене було щире бажання догодити Богу, щире бажання відректися від всього, що Богу неприємне, ну, в моєму житті.
Навіть я пам'ятаю такий момент, можливо, ну, це такий більш вже душевний момент, чисто такий плотський, але я, здавалося б, ну, старався, пройшов ісповідь вже, старався все-таки, ну, почистити, що було в моєму житті. І якось, ну, дзвонить до мене один брат, і він мені дає одне зауваження, і воно стосувалося того, що колись, я пам'ятаю, можливо, зараз воно ще є, на телефонах була така послуга Діджингл, і в мене там стояла е, така нехристиянська пісня. Про любов, вроді там така, нічого там слів поганих не було, і така нехристиянська пісня стояла. Коли до мене хтось дзвонив, вона грала і слухала. І я на це уваги не звернув, а брат один каже: Павло, може тобі ще оце теж треба було видалити, воно не християнське, воно не Боже. Я думаю, ну дійсно, можливо, потрібно. І я зрозумів справді, ну хіба в нас немає християнських пісень, хіба мені нема що слухати, хіба нема тих пісень, які прославляють Господа? Звичайно, я, я і це, можна сказати, видалив, і це поправив. Я до чого веду, що ну, от, якось старався, наскільки я міг, наскільки мені пояснювали, старався просто всім, що я можу в своєму житті, привести все в порядок. Чи те, що я слухаю, те, що я вдіваю, можливо, те, те, що я говорю, свої думки, якось старався все привести в порядок. І замічаєш часто по своєму житті, коли проходить певний період, тобі вже, можливо, там рік, два, п'ять, десять пройшов, то ти, можливо, дивишся, вже, можливо, і тобі та пісня, яка була свого часу негодна Богу, вже нормально, можна слухати. Те, що, можливо, раніше не вдівав, можна вже вдівати нормально. Але коли ти десь допускаєш це в своє життя, і ти аналізуєш, який був твій стан, коли ти був без цього, і коли ти зараз це набрав в своє життя, розумієш, що тоді твій стан був краще перед Богом. І, можливо, все, все-таки треба триматися того, те, що ти прийняв, тих давніших доріг, того, що ти тримався. Я, звичайно, не є, ну, такий радикальний і не є проти всього нового, але просто, просто аналізуємо, що ми допускаємо якісь новшества, а їх зараз дуже багато, і вони просто пруть, вони просто валять наше життя особисте і церковне, тому що світ, він, ну, він не стоїть на місці. І просто аналізуємо, якщо те нове, що ми беремо в своє життя, якщо воно мене будує, якщо воно мене підіймає духовно, якщо воно мене зближає з Богом, то, можливо, це нормально. Але якщо воно мене віддаляє від Бога, якщо я стаю просто душевною людиною, якщо я не маю такої духовної сили перед Богом, в мене пропадає бажання молитися, в мене, в мене немає якогось помазання для проповіді, для слов, для співу, для молитви, для чогось іншого, для якогось служіння перед Богом. Якщо воно мене опускає, то краще викину це в своєму житті, зі свого життя, краще відмовлюся від цього, щоб мати близькість з Богом, мати єднання з Богом. Тобто, ну, аналізуємо це в своєму житті, розуміємо ці речі і будьмо, будьмо пильними, щоб ми не відійшли від Бога. І тримаємося тих речей, які нас зближають з Богом, тримаємося тих речей, які нас піднімають духовно, тримаємося тих речей, які нам дають сили і наснаги стремитися в небо і служити Богу. Хай Господь поможе нам цього, благословить, а йому за все слава. Амінь.